Вже шістдесят років Черніговом курсують тролейбуси. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого на трасі завдовжки двадцять два кілометри відбулося офіційне відкриття трьох тролейбусних маршрутів, що з'єднали околицю міста Бобровицю і центр з промисловими районами. Відтоді на довгий період громадський електротранспорт зупинявся лише раз – у дві тисячі двадцять другому. Тролейбуси заїхали в депо після обіду двадцять четвертого лютого, а виїхати змогли тільки першого червня, після великої праці колективу Ч Т У.
Перш за все, ми, скажімо так, відремонтували ті ділянки невеликі, що потребувало там невеликих першочергових ресурсів, щоб хоча б кілька маршрутів, це було перші два маршрути, що ми запустили. Потім вже, скажімо так, був складений план робіт, і протягом двадцять другого року ми відремонтували, ну, майже вісімдесят відсотків тих пошкоджень, що принесла війна.
За умови обмежених власних ресурсів після повномасштабного вторгнення місто шукало і залучало, зокрема, міжнародних партнерів для відновлення тролейбусної мережі. За шістдесят років руху тролейбусів управління переживало і розвиток, і занепади. З дві тисячі шістнадцятого місто почало оновлювати старий парк, і містом знову поїхав сучасний транспорт.
Десять років останніх, я вважаю, найкращі за часи незалежності для тролейбусного управління, для тролейбусу в місті Чернігова, тому що суттєво було оновлено транспортний склад, придбано велику кількість нових тролейбусів, сорок шість тролейбусів нових куплено. Я думаю, що крім перших років роботи тролейбусного управління, не було такого періоду, коли за такий короткий період сорок шість одиниць треба ще. Ми розуміємо, що і наша мета, щоб весь тролейбус був новий, зручний, комфортний. В межах можливості, навіть в умовах воєнного стану, в умовах браку коштів, в умовах там, складних політично, в минулому році шість, чотири тролейбуси з автономним запасом ходу.
На шістдесятий рік роботи електротранспорту в місті поїхав перший маршрут, на який вийшли тролейбуси з запасом автономного ходу. Шерстянка вперше змогла скористатися цим транспортом. Роботи попереду ще багато, зокрема заміна того, що під землею. І місто з підприємством оновлюють техніку і для цього.
Енергогосподарство тролейбусного управління дуже об'ємне. Ми, воно налічує дев'ять тягових підстанцій працюючих, сто два кілометри контактної мережі, більше шістдесяти кілометрів кабельних мереж, які постійно потрібно проводити випробовування, Робити аварійні ремонти. Для цього і потрібна нова електролабораторія. Ну, ви правильно сказали, що старій лабораторії вже більше сорока років, і вона вже, ну, скажімо так, морально застаріла. Через те було придбано, прийнято рішення, придбано е, нову лабораторію, якою ми зараз будемо користуватися.
Ось як виглядала майже півсторічна стара електролабораторія. І ось вже новенька, яку використовуватимуть, зокрема, й для випробування нових кабельних ліній. З нагоди шістдесятої річниці в цей день міг би бути концерт і свято, але в умовах війни не до нього. В приміщенні Ч Т У привітали працівників та працівниць, вручивши грамоти та подяки.
Я приїхав подякувати, подякувати вам за вашу роботу. Повторюся, це робота на місто. А на місто працювати завжди почесно. І побажати вам всього найкращого.
Говорили про нинішній стан справ та перспективи підприємства. Якщо ви шукаєте роботу і хочете працювати у великому колективі Ч Т У, тут шукають, зокрема, водіїв та водійок.
А ми запрошуємо на роботу і чоловіків, і жінок. У нас є багато вакансій. О, одна із основних – це, звичайно, водій тролейбуса, тобто е, і чоловіків, і жінок ми навчаємо. А у нас е, близько двадцяти жінок працює, тобто запрошуємо на навчання. В цьому році, що закінчується, у нас було дві групи, е, поки що триває набір на наступну групу на наступний рік. Е, Зарплата у нас офіційна, як у будь-якому комунальному підприємству, е, підприємстві. Е, Середня зарплата у водіїв за третій квартал там складала приблизно двадцять три — двадцять чотири тисячі гривень.
Потрібні й інші фахівці, щоб забезпечувати стабільну роботу електротранспортного господарства. Можливо, на наступні десятиріччя саме ви станете тими, завдяки кому містом безперебійно курсуватимуть тролейбуси.